28 вересня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі міського типу Глибока по вулиці 10-ї річниці Незалежності. Пожежу помітили сусіди, які побачили, що з вікон будинку іде дим, тому одразу викликали рятувальників, які в ході роботи виявили 51-річного домовласника вже без ознак життя.
Рятувальники прибули на місце події за нетривалий проміжок часу, однак через те, що було запізніле повідомлення про пожежу, врятувати чоловіка не було змоги. На даний час причина пожежі остаточно встановлюється, але попередня причина пожежі – це необережне поводження з вогнем, а саме паління власником оселі.
Щоб унеможливити такі трагедії у подальшому, управління ДСНС в Чернівецькій області застерігає жителів краю.
Хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони дотримувалися правил пожежної безпеки, особливо були обережні при палінні цигарок, обережне поводженні з вогнем. Чому? Тому що в цьому році в нас вже загинуло 25 людей, більшість з них це саме через паління.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.